Ігор Кондратюк вперше детально розповів про врегулювання 13-річного конфлікту з Віталієм Козловським і ексклюзивно для сайту OBOZ.UA поділився невідомими донині деталями творчого та особистого життя. Які стосунки має Кондратюк з колишніми підопічними? Де зараз його діти? Що каже про свого кума, відомого російського телеведучого Андрія Козлова? Та чи отримує листи від Оксани Марченко? Далі розповім. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Він один із найавторитетніших продюсерів українського шоу-бізнесу. Майже 40 років його ім'я залишається впізнаваним на телебаченні, а програма за його участі улюбленими для мільйонів. Ігор Кондратюк народився 14 березня 1962 року в селі Пригір'я, що на Херсонщині. У 1984 році закінчив фізичний факультет Київського національного університету імені Шевченка, а згодом захистив кандидатську дисертацію з біологічних наук. 10 років присвятив науці, опублікувавши понад сотню праць у галузі молекулярної біофізики. Його шлях на телебаченні розпочався з участі в інтелектуальному клубі «Що, де, коли», а справжню популярність принесло шоу «Караоке на Майдані», яке Кондратюк вів понад 2 десятиліття. У 2003-2008 роках він був автором ідеї та продюсером популярного телепроєкту «Шанс». Згодом став одним із найвідоміших телесуддів країни. 6 сезонів оцінював учасників «Ікс-фактора» та 8 років талант-шоу «Україна має талант». У його продюсерському портфоліо такі імена, як Віталій Козловський, Наталія Валевська, Павло Табаков, гурт «Авіатор» та інші відомі українські артисти. На початку повномасштабної війни Росії проти України Ігор Кондратюк тимчасово призупинив свою кар'єрну діяльність і разом з дружиною на 2 місяці виїхав із Києва до Львова. А 14 березня, в день свого 60-річчя, замість святкування ювілею Кондратюк дізнався про черговий обстріл. Ворожа атака пошкодила його будинок у Київській області.
Вчора сапери витягнули те, що прилетіло у наш дім 14 березня від росіян-вбивць. Зараз російські модератори від Цукерберга знову забанять пост за такі слова. Має назву 9М22У – снаряд для градів. Най згорять в пеклі всі, хто його випустив, їхні родичі, земляки й співгромадяни.
На рідній Херсонщині у продюсера залишились родичі, з якими він нині не підтримує зв'язку. В інтерв'ю редакції OBOZ.UA Кондратюк розповів, що з найближчими, хто там залишився, спілкування підтримує лише мама. Водночас тих, хто залишився жити в своїх домівках на окупованих територіях, він не вважає зрадниками, адже більшість працюють на звичайних посадах. Хтось електриком, хтось на інших технічних роботах. Натомість справжнім розчаруванням для нього стали люди, які свідомо обрали мовчання або підтримку окупантів. Серед них його кум, російський телеведучий Андрій Козлов, з яким Кондратюк повністю припинив спілкування.
Я не настільки наївний, щоб вірити, ніби нічого не розуміють. Вони чудово усвідомлюють, що є такими самими співучасниками злочинів, як і російські військові, які принесли терор у Бучу, Маріуполь чи в інші міста і села України. Однак, що можу вдіяти? Телефонувати їм і казати «ай-яй-яй» – це безглуздо. Бог їм суддя. Я для себе зробив однозначний висновок. Вони свідомі рашисти. Зокрема, мій колишній друг і кум Андрій Козлов.
Що відомо про родину Ігоря Кондратюка? Продюсер уже понад 30 років у шлюбі з Олександрою Городецькою. У подружжя троє дітей – два сини та донька Поліна, яка нині живе в США. Цьогоріч Кондратюк разом із дружиною полетіли до Штатів на випускний доньки. Дівчина отримала ступінь бакалавра в університеті штату Аризона. Поліна закінчила навчання з відзнакою, здобувши диплом у сфері космічної інженерії. У інтерв'ю OBOZ.UA продюсер розповів, що ж підштовхнуло його доньку до вибору такої незвичної професії.
У школі вчитель фізики дозволяв мені забирати шкільний телескоп додому, і я захворів на астрономію. А на якусь річницю караоке на Майдані знімальна група програми подарувала мені телескоп. З того часу ми з доцею періодично дивилися на небо. Говорили багато про зорі, передивлялися документальні фільми на кшталт прекрасного серіалу каналу Discovery «Крізь кротову нору» з Морганом Фріманом.
Що стосується синів продюсера, то старший син Сергій служить у 46-й окремій десантно-штурмовій бригаді, тоді як молодший 27-річний Данило поки працює і не проходить службу. Публічний інтерес до родини продюсера зріс після заяви співака Козловського, який звинуватив Кондратюка в тому, що той нібито ховає своїх синів від мобілізації.
Коли він заявив, що я сховав синів, Сергія це щиро обурило. Він мені тоді сказав, що за нісенітницю він несе. Саме тому я наполягав, щоб Козловський перепросив, бодай за образу мого старшого сина. Правило ж просте, як двері – ніколи не говори того, чого не знаєш.
Нагадаємо, понад десятиліття між Ігорем Кондратюком та Віталієм Козловським точився затяжний скандал. Їхня співпраця почалася під час знімань шоу «Караоке на Майдані». Кондратюк розгледів талант молодого співака та вирішив зайнятися його продюсуванням. Саме тоді з'явились найвідоміші хіти артиста: «Піна колада», «Холодная ночь», «Моє море», «Знаєш» та інші. Хоча Козловський сам писав тексти, втім права на них належали Кондратюку та його компанії – українській музичній видавничій групі. Після припинення співпраці співак продовжив виконувати ці пісні без дозволу, що спричинило судову тяганину. Зрештою, Козловський програв справу та мав сплатити компенсацію. В інтерв'ю OBOZ.UA Ігор Кондратюк вперше публічно підтвердив: борг повністю погашено, а тривалий конфлікт остаточно в минулому.
Для мене це було трохи неочікувано, але, слава Богу, до Козловського повернувся розум. Вирішив розрахуватися, слава Богу, і перепросити, що взагалі створив цю ідіотську ситуацію. Тема закрита. Я не хочу про неї і про нього більше говорити і обговорювати думки інших людей про перебіг подій. Для мене історія з Козловським завершилась ще у 12-му році, коли він вирішив піти.
За словами Ігоря Кондратюка, після погашення боргу авторські права на пісні перейшли до Віталія Козловського. Щодо перекладу Віталієм композицій на українську мову, продюсер нічого не знає. Зізнається, що більше не стежить за творчістю колишнього підопічного.
Єдине, що можу зауважити, ми зробили хорошу роботу. Я маю на увазі так звані старі хіти Козловського. Але, повторюю, коментувати те, що він робить зараз, мені не цікаво.
Як зазначає Ігор Кондратюк, він ніколи не мав конфліктів з іншими артистами під час співпраці і після неї. До прикладу, він без суперечок передав права на більшість пісень Наталії Валевської, її чоловікові та продюсеру Володимиру Пригладі.
Принаймні після творчого розставання ми не конфліктували і не чубилися. Я із Козловським не скандалив. Просто він вирішив вчинити так, як йому підказувала зіркова хвороба. І це виявилося помилкою. І це єдиний випадок з усіх артистів, з якими я працював. Виняток, а не правило. При нагоді спілкуюся з хлопцями з «Авіатора». Частіше з Пашею Табаковим. Він продовжує творчу діяльність, пише пісні. Був час, коли трохи хворів, але загалом активний. Разом із дружиною керує центром творчості, якщо не помиляюся, це вокальна студія Павла Табакова.
Втім, не з усіма вдалося підтримувати контакт у позапроєктний час. Попри те, що в США проживають колишні колеги Кондратюка, музичний продюсер Юрій Нікітін, з яким він працював над гуртом «Авіатор», та танцюрист Влад Яма, зустрічатись із ними під час візиту до країни Кондратюк не захотів.
Ні, не бачився, не зустрічався, не перетинався. У мене не було такої мети. Два попередні роки я їздив в Америку з благодійними караоке на Майдані. Зокрема, був і в Майамі, але ні з ким із наших медіаперсон не перетинався.
Ігоря Кондратюка пов'язує участь у суддівстві шоу «Україна має талант» не лише з Владом Ямою, а й з покійним боксером Славою Узілковим. Вони разом працювали у шостому та сьомому сезонах проєкту. Позапроєктне спілкування було рідкісним, а їхня остання розмова у 2020 році була напруженою через участь Узілкова у виборах від проросійської партії. Деталі тієї зустрічі Ігор Кондратюк розповів журналістам OBOZ.UA.
Він тоді почав співпрацювати з ОПЖЗ. Заявив, що буде балотуватись від них у мери Вінниці. А я сказав, що це шлях в нікуди. Він відповів: «Дякую за таку думку. Ніхто мені в обличчя такого ще не казав». Я пожартував: «Ну ти ж боксер». Тоді наїхав на нього максимально жорстко. А тепер його вже немає з нами. Тому безглуздо обговорювати те, як і що він у житті зробив правильно, а що ні.
Однією з горезвісних колег Ігоря Кондратюка на «Екс-факторі» була Оксана Марченко. Після 2014 року їхнє спілкування практично припинилось, коли ведуча в особистій розмові називала анексію Криму волевиявленням. З того часу, за словами Кондратюка, їхні творчі шляхи остаточно розійшлися.
А про що вона мені може написати? Ні, листів від неї не отримував. Та й не уявляю, про що ми могли б говорити. Про вишиванки на тлі собору в Москві чи духовні скрепи? Марченко та її чоловік – зрадники. Це їхній злочинний вибір. Зі зрадниками я не спілкуюсь.
Ігор Кондратюк розповів, що нині свідомо відмовляється від участі в розважальних проєктах. Повномасштабна війна в Україні зробила неможливим відновлення, зокрема, легендарного шоу «Караоке на Майдані» у форматі регулярних знімань. Продюсер ділиться. Для нього цей проєкт був про легкість, веселощі й атмосферу вуличного свята. Настрій, який нині не відчуєш ані в прифронтовій Херсонщині, ані в умовно спокійному Закарпатті.
Караоке на Майдані як телевізійного шоу, поки триває війна, точно не буде. Але буде кілька благодійних версій. Цього року, як і торік, проводиться фестиваль покоління, у межах якого у трьох містах – Львові, Дніпрі та Києві – пройде благодійне караоке на Майдані. І фестиваль, і моє караоке на ньому збиратимуть кошти для 3-ї штурмової бригади.
Ігор Кондратюк – одна з ключових постатей українського телевізійного простору, яка майже 4 десятиліття формує обличчя вітчизняного шоу-бізнесу. Який факт з біографії Ігоря Кондратюка вразив вас найбільше? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!